у сесійній залі Могилів-Подільської міської ради. Робочий ритм і відповідальність перед громадою. Чергова шістдесята сесія зібрала депутатів для розгляду рекордної кількості питань порядку денного, які були попередньо детально опрацьовані на профільних депутатських комісіях. вісімдесят вісім – не просто цифра, а свідчення масштабності завдань, що стоять перед місцевою владою. Сесійне засідання традиційно відкрив Могилів-Подільський міський голова Геннадій Глухманюк. Серед важливих, принципових і символічних рішень – відмова районному споживчому товариству у викупі земельної ділянки, на якій розташований міський ринок. Адже це місце не просто територія торгівлі, а джерело заробітку для сотень мешканців громади. Відтак йде мова про збереження важливого соціального простору. І, як наголосив Могилів-Подільський міський голова Геннадій Глухманюк, захистити інтереси людей громади – його принципова позиція.
Депутати мене підтримали. Це питання дуже давно вже обговорюється. Райспоживспілка постійно звертається до нас про продаж, але я це питання виношу в публічний простір для того, щоб говорити з мешканцем нашої громади. На ринку сьогодні дуже багато наших мешканців торгує. Це надзвичайно соціальне, історичне і культурне питання. Для нас це дуже важливо. І бачення райспоживспілки, і бачення депутатського корпусу і міського голови, воно абсолютно різне. Тому я дякую депутатам, що підтримали це питання і щоб люди знали, що ми разом з ними будемо відстоювати їхні права.
У центрі уваги підсумки та перспективи. Депутати заслухали звіти про виконання двадцяти чотирьох програм, що реалізувалися на рівні громади у дві тисячі двадцять четвертому році, а також затвердили масивне портфоліо, а саме тридцять дев'ять місцевих цільових програм на дві тисячі двадцять шостий – дві тисячі тридцятий роки. Від благоустрою до соціального захисту, від інфраструктури до освіти, медицини, культури та спорту. У кожній стратегія розвитку. На найближчі п'ять років у пріоритеті залишаються підтримка Сил оборони України та інших військових формувань, ветеранів російсько-української війни, військовослужбовців і родин загиблих захисників, турбота про малозабезпечених і вразливих верств населення, розвиток молодіжної активності й соціальної інтеграції підростаючого покоління, пільгові ініціативи. Значна частина обговорень стосувалася і збереження пам'яті, адже це не лише формальне ухвалення рішення, а й глибока повага до захисників, які віддали життя за Україну, хто заслужив на вічну шану. А відтак сесією надано дозволи на встановлення меморіальних дощок Максиму Рудю, Олександру Табурчаку, Олександру Гуцуляку, Володимиру Червінському, Сергію Дем'янюку, Руслану Качинському, Миколі Думанському, Андрію Філіпову та Володимиру Швецю. Поряд з тим депутати затвердили список із тридцять одного загиблого воїна. Їм посмертно, на знак вдячності, буде присвоєно звання «Почесний громадянин Могилів-Подільської міської територіальної громади».
Прозвучали звіти старост за дві тисячі двадцять четвертий рік із акцентом на проблеми й досягнення старостинських округів, на взаємодію з місцевими жителями та плани на майбутнє. Прозоро окреслили свою фінансово-господарську діяльність за рік минулий керівники комунальних підприємств, теплоенергетик, комбінат комунальних підприємств, водоканал, житловкомунгосп і Скорбота. Не обійшлося й без питань бюджетних. Фінансово-економічне управління звітує про перевиконання за перше півріччя дві тисячі двадцять п'ятого року, що свідчить про стабільність та ефективне управління грошовим ресурсом, дозволяє не лише виконати заплановане, а й говорити про додаткові ініціативи в інтересах мешканців громади. У фокусі уваги депутатського корпусу була і низка питань, що стосуються розпорядження земельними ділянками та правові аспекти землекористування. Усі рішення, ухвалені двадцять дев'ятого липня на черговій шістдесятій сесії Могилів-Подільської міської ради, мають спільну мету – забезпечити сталий розвиток громади, зберігаючи здобуте і формуючи нову якість життя для її жителів.
Хочу подякувати всім депутатам, що плідно попрацювали в комісіях, внесли свої пропозиції, ці рішення, по яким живе сьогоднішня наша Могилів-Подільська громада.